Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Хлань зробив асист в матчі проти Сталі. Півзахисник Лехії Максим Хлань відзначився результативною передачею в матчі 11-го туру чемпіонату Польщі проти Сталі. 21-річний українець на 38-й хвилині асистував Домініку Пілі, який відкрив рахунок. Тепер на рахунку футболіста 10 голів та 8 асистів у 33 матчах за польську команду. Мілан хоче підсилити дві позиції в зимове трансферне вікно. Як повідомляє інсайдер Ніколо Скіра, россонері в січні планують підписати півзахисника та нападника, який підміняв би основного. Мілан наразі посідає третє місце в серії А. Нападник Аль-Насра Кріштіану Роналду хоче, щоб клуб підписав півзахисника Манчестер Сіті Кевіна Де Брюйне. Роналду вважає, що Де Брюйне може стати важливим доповненням до команди, яке потенційно зможе допомогти їм виграти чемпіонат Саудівської Аравії. Контракт Кевіна з Манчестер Сіті чинний до літа 25-го року. Гравець отримує 375 тисяч фунтів на тиждень. Очікується, що містяни запропонують йому нову угоду, за якою його зарплатня значно зменшиться. Головний тренер Ліверпуля Арне Слот встановив новий рекорд за кількістю перемог у стартових 10 матчах на чолі команди. Ліверпуль переміг Крістал Пелес у виїзному матчі сьомого туру АПЛ з рахунком 1-0. Таким чином, головний тренер Ліверпуля Арне Слот має найкращий початок кар'єри в АПЛ за всю історію турніру. На рахунку команди 6 перемог у 7 матчах з різницею м'ячів 13-2. Наразі Ліверпуль йде першим в таблиці чемпіонату. Кочергін забив за Ракув у матчі з Радом'яком. Український півзахисник Ракува Владислав Кочергін відзначився голом у матчі 11-го туру чемпіонату Польщі проти Радом'яка. Він відзначився на 90 плюс одній хвилині. Українець встановив остаточний рахунок у цій грі. 28-річний футболіст у поточному сезоні провів 11 матчів у екстраклясі. У його активі 2 голи та 1 асист. Карвахаль отримав травму у кінці матчу з Вільяреалом. Захисник Реала Даніель Карвахаль травмувався в матчі 9-го туру Ла Ліги проти Вільяреала. У компенсований час до другого тайму футболіст після боротьби за м'яч з Єремі Піно впав на газон, після чого лікарі вибігли на поле. Як повідомив офіційний сайт клубу, Карвахаль отримав розрив хрестоподібної зв'язки коліна правої ноги. Через травму захисник пропустить майже рік, повідомляє Марка. Таким чином, як ми розуміємо, він не зможе зіграти за збірну Іспанії у найближчих матчах Ліги націй. Манчестер Сіті не програє вдома 50 матчів поспіль. Клуб продовжив свою серію без поразок у домашніх матчах. Команда здобула 41 перемогу у всіх турнірах і 9 разів зіграла в нічию. Остання поразка Ман-Сіті на домашній арені була зафіксована 12 листопада 2022 року. Зараз клуб посідає друге місце в АПЛ.
Вінгеру Реала Жуніору Вінісіусу діагностували ушкодження шийного відділу хребта, повідомляє клуб. Вінісіус травмувався у матчі 9-го туру Ла Ліги проти Вільяреала. Жуніор забив гол на 73-й хвилині та був замінений на 79-й. Цього сезону Вінісіус забив 4 голи та віддав 5 асистів за 12 матчів. Рейс, Гато та Люкеба – кандидати Реала на позицію захисника. Реал Мадрид активно веде пошуки нового захисника після травми Даніеля Карвахаля, повідомляє Марка. Згідно з інформацією, клуб вже почав переговори щодо 21-річного захисника Лейпцига Кастело Люкеба, який став одним із головних кандидатів. Іншим кандидатом є 18-річний центральний захисник Аякса Юрел Гато. Ще один варіант – 18-річний Віктор Рейс, який уже грає в основному складі Палмейраса та у молодіжній збірній Бразилії. Гаверц пропустить матчі збірної Німеччини через проблеми з коліном. Півзахисник Арсенала Кай Гаверц не зможе взяти участь у жовтневих матчах збірної Німеччини через проблеми з лівим коліном. Замість Гаверца наставник збірної Німеччини викликав Йонатана Буркарда. Збірна Німеччини зіграє проти Боснії і Герцеговини 11 жовтня та Нідерландів 14 жовтня. Довбик забив Монці. Форвард збірної України Артем Довбик відзначився забитим м'ячем у складі столичної Роми в сьомому турі чемпіонату Італії проти Монци. 27-річний нападник вийшов у старті вовків на виїзний матч серії А. Саме він відкрив рахунок на 61-й хвилині протистояння. Для Довбика це четвертий гол за Рому у 9 матчах. Раніше він забив у цьому матчі, але гол скасували через офсайд. Де Хеа відбив два пенальті в матчі з Міланом. Де Хеа влаштував видатний перформанс. У першому таймі він відбив удар у виконанні Тео Ернандеса, взявши м'яч у лівому нижньому від себе кутку. До того ж почав падати в тому напрямку ще до удару, нібито знав напрямок польоту м'яча. У другому таймі абсолютно в тому ж стилі взяв удар Темі Абрахама вже в правому куті. Півзахисник Поль Погба хоче залишити Ювентус. Як повідомляє Фабріціо Романо, 7 жовтня сторони розпочнуть переговори про припинення співпраці. Футболіст хоче отримати статус вільного агента і вважає, що цей варіант є найкращим для його кар'єри. Наразі Погба має контракт із Ювентусом, за яким він отримує мінімальну зарплату. Угода футболіста з клубом чинна до літа 26-го року. Роналду першим забив у 600 матчах. Нападник Аль-Насра Кріштіану Роналду першим забив у 600 матчах на топ-рівні. Кріштіану відзначився голом з пенальті на 17-й хвилині у матчі проти Аль-Оруби у шостому турі чемпіонату Саудівської Аравії. Згідно з підрахунками Міжнародної федерації футбольної історії та статистики, португалець забив у 600-й грі на топ-рівні та став першим футболістом, який досягнув цієї позначки. Бражко та Степаненко пропустять матчі збірної України. Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко пропустить матчі збірної України у Лізі націй проти Грузії та Чехії через травму, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, у гравця проблеми з паховою зоною. Також не зможе грати і Тарас Степаненко. У півзахисника «Шахтаря» забій коліна. На відновлення знадобиться близько 10 днів.
Буяльський та Калюжний довикликані у збірну України. Тренерський штаб збірної довикликав півзахисника «Динамо» Віталія Буяльського та його колегу по амплуа з Олександрії Івана Калюжного. Про це повідомляє телеграм-канал УАФ. Це буде дебютна поява Калюжного у таборі національної команди. 26-річний опорний півзахисник у поточному сезоні провів 8 матчів за Олександрію. У зв'язку з ушкодженнями футболісти «Динамо» Володимир Бражко та Олександр Піхальонок пропустять матчі збірної у жовтні. Андрій Лунін не зіграє за збірну України у жовтневих матчах Ліги націй через вірусну інфекцію. За інформацією джерела, Лунін відновлюватиметься у Мадриді, а точна дата його повернення до тренувань наразі невідома. Проте в Реалі впевнені, що Тібо Куртуа буде готовий до гри з Сельтою, яка відбудеться 19 жовтня. Ребров довикликав нових гравців до збірної. Півзахисник Полісся Олександр Назаренко отримав виклик до лав збірної на жовтневі матчі Ліги націй. Повідомляє «Тато таке». Для Назаренка це дебютний виклик до збірної. Ще головний тренер збірної України Сергій Ребров довикликав у національну команду воротаря Шахтаря Дмитра Різника. Ці футболісти отримали виклик замість голкіпера Реала Андрія Луніна та вінгера Динамо Андрія Ярмоленка, які також зазнали ушкоджень. Григорчук залишив Нефтчі через 3,5 місяці після призначення. Головний тренер Нефтчі Роман Григорчук розірвав трудову угоду з азербайджанським клубом, повідомляє «Український футбол». 59-річний українець залишив посаду коуча. Його призначили 26 червня. Клуб поки що офіційно не оприлюднив цю інформацію. Ярмоленко готувався поїхати в збірну, але у нього стався рецидив травми. Як повідомив пресаташе «Динамо» Андрій Шахов, у Андрія Ярмоленка в матчі з Кривбасом стався рецидив травми, а саме ушкодження чотириголового м'яза стегна. Андрій готувався разом з одноклубниками після гри відправитись в табір національної команди, але тепер все-таки пропустить найближчий збір. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!